Від колеса до Формули-1. Розділ 3. Польське автомобілебудування. Варшава. 1951 рік. 6 листопада 1951 року не був сонячним днем, але осіння негода не зіпсувала нікому настрій. Точно о 14-й годині з заводу в Жирані, передмістя Варшави, виїхала перша Варшава. Це була радісна подія, бо поляки довго чекали на це авто. Ситуація після Другої світової війни була вкрай складна, і чи не найбільшою проблемою став транспорт. Країні бракувало автомобілів, тому було вирішено швиденько збудувати автомобільний завод. Спочатку уклали угоду з італійською фірмою «Фіат». І коли вже здавалося, що виробництво ось-ось розпочнеться, на заводі став Йосип Сталін, керманич Радянського Союзу. Він наполіг на розірванні угоди з «Фіатом» і початку співробітництва з радянськими інженерами. Тому замість «Фіата» 1100 на заводі почали збирати авто за зразком радянського ГАЗ-М20 «Побєда». Польські інженери дещо змінили вигляд ГАЗ-М20, а також декілька деталей. Так з'явилася Варшава М20, яку також називали «окрайцем» через вигнуту форму. Авто коштувало 120 тисяч злотих, на той час це було 45 середніх зарплат. Конструкція машини була застаріла, а збирання коштів забирало дуже багато часу – 240 годин, тобто 10 діб безперервної роботи. Протягом 2 місяців змогли зібрати лише 75 авто. Щороку завод мав спускати з конвеєра 12 тисяч автомобілів, і це здавалося неможливим. Кожен власник Варшави разом з авто отримував інструкцію з обслуговування, яка сьогодні може здатися трохи кумедною. У ній, крім іншого, наголошувалося на необхідності чищення віконних шибок та перевірки покришок перед кожною поїздкою. Однак тоді не так уже й багато поляків мали справу з автомобілями, отже їм доводилося вчитися поводженню з машиною. До того ж Варшава виявилася надто вимогливою. Наприклад, через кожні декілька тисяч кілометрів їй потрібно було змащувати аж у 30 місцях, уявляєте? Тому власнику, який добре дбав про неї, вона могла служити вірою, правдою, і двигун витримував навіть мільйони кілометрів. Розробники майже одразу почали покращувати Варшаву. Поступово вдосконалювали деталі, значно зменшили розмір, і виробництво щороку зростало.
За 1969 рік зібрали 18 тисяч автомобілів. Однак авто дедалі більше застарівало, і 1973 року виробництво було припинено. Сирена, 1957 рік. Керівництво заводу малолітражних автомобілів ЗМА визнало, що треба створити нове авто, дешевше за Варшаву і з меншим двигуном. Машину назвали «Сирена». На жаль, виявилося, що коштів на створення сучасного транспортного засобу замало. Отже, вирішили, що потрібно використати запчастини з Варшави. 1953 року створили два проєкти. Одна модель була наближена до Варшави, друга мала кузов із металу і деревини. Вибрали дерев'яну версію з металевими крилами і капотом. У «Сирени» був маленький двигун, потужністю лише 27 кінських сил. Вона надто довго розганялася, до того ж була надзвичайно гучна і витрачала забагато бензину – до 9 літрів на 100 кілометрів. Тут і назва пішла «Сирена». Проблеми були навіть у новісіньких автомобілів. На кузові швидко з'являлася іржа, погано працювала електрика, а до салону потрапляла вода. Через конструкцію дверей, які розкривалися в протилежний, ніж в інших авто бік, сирени називали куролапками. Водії жартували, що під час поїздки можна було відчинити двері, спіймати курку і закрити двері. 1957 року організували великі перегони Польщею за участю «Сирени» й закордонних автомобілів. Водії мали проїхати понад 6 тисяч кілометрів. Польське авто не стало переможцем, але учасники дістали цікавий досвід. Та зрештою, це були не єдині перегони, у яких взяла участь «Сирена». 1960 року її відрядили на легендарне ралі Монте-Карло. Члени польського екіпажу не могли розраховувати на допомогу механіків під час перегонів, тому взяли із собою стільки запасних частин, скільки змогли. Сирена фінішувала 98-ю, але вона доїхала, і це було найважливіше. Адже із 300 авто, які стартували, перегони завершили менше половини. Того ж року було розроблено «Сирену Спорт». Дехто посміхався вже від згадки про це, бо звичайна сирена ледь трималася на дорозі. То годі казати про спортивну версію. Тим часом виявилося, що нова модель – найкраще авто у польській історії автомобілебудування. Уявляєте?
На жаль, вдалося зберегти лише одне авто. Модель таки не пішла у серійне виробництво. Упродовж наступних 20 років з'явилося багато різних версій сирени – мікроавтобус, пікап, комбі. Останній автомобіль зійшов із конвеєра 1983 року. Фіат 125, 1967 рік. У приміщенні заводу в Жерані тривала нарада. Керівники-інженери сиділи в задимленому приміщенні і голосно дискутували. Панове, скажемо чесно, сирена не виправдала себе, а Варшава вже застаріла. Нам потрібно щось нове. Так, але це не просто, потрібна підтримка. Може, знову звернемося до Фіату? З Варшавою не вийшло, то, може, тепер вдасться. І справді, цього разу вдалося. В Італії модель Фіат 1300-1500 не вважали досить удалою. Це був один з багатьох пересічних автомобілів. Але у Польщі в 1960-х роках ситуація була цілком інакшою, ніж тепер. Ніхто не міг просто так купити новий Форд, Volkswagen чи Тойоту. Вибирати можна було лише з польської або радянської продукції. Тому на новий Фіат, який збирали на ЗМА, всі чекали з нетерпінням. Перше авто з'явилося 28 листопада 1967 року. Йому дали назву «Фіат 125». Спільнота вважала, що воно чудове. Певно, не найкраще, але порівняно з Сиреною і Варшавою воно здавалося дивом техніки. Його називали по-різному – буфетом чи квадратом. Усі ці назви йому дали через незграбний вигляд. Автомобіль був не надто швидкісний, але їздив добре. Мав місткий багажник і зручні сидіння, оббиті штучною шкірою. Щоб його придбати, потрібно було чекати в черзі протягом року, і навіть інколи довше. Гальма Фіата виявилися дуже пружинними порівнянні з гальмами тих автомобілів, що їздили на той час Польщею, тому на заднє скло приклеювали застереження для інших водіїв, щоб ті не в'їхали в нього ззаду, наскочені несподіваним гальмуванням. Подібно до Сирени, Фіат 125 взяв участь у раллі Монте-Карло. Та й то як! Екіпаж Мацея Ставояка і Яна Чижика посів 1975 року найвище в історії Польщі 12-те місце. З'явилося також кілька унікальних версій великого Фіата, адже після появи малюка його назвали саме так. Наприклад, створено подовжену версію. Цю модель за зразком американських лімузинів, спроєктовано ще й кабріолет, але його виробництво так і не розпочали.
Великий Фіат прийшовся до вподоби мешканцям багатьох тропічних країн. Його збирали в Єгипті, Колумбії, Таїланді та Індонезії. У Польщі його виробництво завершили лише 1991 року. Фіат 126R. А ви знаєте, що коли їдеш на малюку, то взагалі не чутно, як працює двигун? Так тихо працює. Не знаю, бо коліна затуляють мені вуха. Фіат 126 був невеличкий. У ньому на силу могли вміститися четверо людей. Проте з огляду на низьку ціну він став найпопулярнішим автомобілем у Польщі. Ніхто не переймався тиснявою, туди мала вміститися ціла родина, та й по всьому. За часів малюка вигляд чотирьох осіб, які подорожували з собакою в салоні та багажем на даху, нікого не дивував. Двигун розташовувався ззаду, що маленький багажник спереду. Модель почали збирати 1972 року, знову ж таки, спільною з італійською фірмою «Фіат». Відомий німецький журнал «Авто» «Мото und Спорт» описував малюка як найдешевший в обслуговуванні і користуванні автомобіль у Європі. «Фіат 126» збирали на заводах у містах Белько-Бяка і Тихи. Ці машини експортували навіть до Китаю, де в одному з міст 5 тисяч малюків їздили як таксі. До 100 км на годину «Фіат 126» розганявся майже за 50 секунд. І спочатку це була його максимальна швидкість. Згодом, коли було трохи збільшено потужність, він міг розганятися навіть до 120 км на годину. Про це кумедне та колись популярне авто існують декілька анекдотів і жартів. Хочете, зачитаю? Анекдот. Якось зустрілися двоє добрих знайомих. Один їздив на малюку, а другий на БМВ. Вирішили на деякий час помінятись машинами і за годину зустрілися в лікарні. Дивлячись один на одного і запитують одночасно: що сталося? Сів я до твого БМВ, розігнався. Перша передача, друга, третя, четверта, п'ята. У мене вже 200 на лічильнику, і я не впорався з керуванням на повороті, розповідає перший. А що з тобою сталося на малюку? Я сів так само, як і ти, увімкнув першу передачу, другу, третю, четверту. І що? І вирішив, що я стою на місці. Ну і вийшов. Фіат 126R стали символом певної епохи в Польщі. З конвеєра їх зібрали понад 3 мільйони. Зараз вони вже стають раритетом, але їх ще можна зустріти на трасі. Полонез, 1978 рік. Італійський дизайнер авто Джорнеджо Джураджо Походжав своєю майстернею. Йому було майже 40 років, і його визнавали одним з найталановитіших дизайнерів у світі. Джураджо саме дістав нове завдання від Фіата. Виявлялося, що американці раптом почали змінювати правила безпеки на своїх автошляхах. Насправді ж йшлося про те, щоб обмежити продаж японських і європейських авто у Сполучених Штатах. Джураджо мав створити модель, яка б відповідала новим суворим американським правилам і водночас сподобалася б у Європі. Італієць намалював авто, про яке його просили. Але проєкт не взяли в роботу. Він потрапив до архіву, як і багато інших. А тим часом у Польщі вирішили, що потрібно створити нове авто, крім великого та малого Фіата, а також Варшави. Отже, вже за традицією звернулися до заводу «Фіат», з яким склалися дружні відносини, з пропозицією про співпрацю. Домовилися, що поляки всі частини вироблятимуть у себе, використовуючи двигуни і інші елементи з «Фіата 125». І єдине, що потрібно – новий проєкт. «У нас є те, що вам потрібно», – сказали італійці, і витягнули з шухляди той самий ескіз Джорджетто Джураджо. Пропозиція сподобалася, і сторони уклали угоду. Однак авто не мало назви, і в газеті «Життя Варшави» був оголошений конкурс серед читачів. Перемогла назва «Полонез». Перш ніж авто потрапило до продажу, зібрали 100 пробних машин. Під час тестування автівки їздили швидкісною трасою з Варшави до Катовиць, яку саме будували в той час. Змінювалися лише водії, а автомобілі безперервно їздили туди-сюди. Виробництво почали вже після того, як врахували останні зауваження. Полонез випускали аж до 2003 року. Перший автомобіль, призначений для продажу, виїхав із фабрики у Жирані 1978 року. Для його збирання вперше застосовано роботів, їх було 15. Саме завдяки автоматизації завод міг щороку виробляти до 130 тисяч автомобілів. До речі, пам'ятаєте, що саме тут почали збирати Варшаву? Тоді протягом 2 місяців збирали лише 75 транспортних засобів. Дещо змінилося. Чи не так? Джорджетто Джураджо спроектував багато прекрасних, відомих на весь світ авто: Volkswagen Golf, Volkswagen Passat, Audi 80, Alfa Romeo 159, Lancia Delta, Maserati Quattroporte, Saab 9000, Seat Ibiza. Його визнали найвідомішим дизайнером авто ХХ століття.